Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у санаторії «Кристал» відбувається відкриття бювету мінеральних вод. Раніше тут бювету не було, оскільки в ньому й не було потреби, адже зовсім поруч, прямо через дорогу, знаходиться верхній бювет, і люди мали змогу ходити, пити нафтусю туди. Однак зараз в санаторії «Кристал» відкрили бювет для того, щоб провести реконструкцію верхнього бювету. Оновлення нижнього бювету вже розпочали. Найближчим часом така реконструкція повинна відбутися і на верхньому бюветі. Зараз ми знаходимося в технічній зоні бювету. Тут відбувається вся підготовка мінеральної лікувальної води до подачі у бювет. Її підігрівають, очищують. Як бачимо, все обладнання тут нове і сучасне, і найближчим часом таким буде обладнання і в головних бюветах міста.
Тепер, власне, прокоментуйте, як, яким чином от йде сюди подається вода, щоб теж люди розуміли, бо це треба, напевно, озвучувати. От мінералопровод це йде із тих скважин з нижнього бювету сюди,
Безпосередньо з самої свердловини.
з самої свердловини,
Вода подається прямо от у ці ємкості, от, які заходять.
ємності, і потім воно е, так само з, перед початком роботи бювету йде злив, там якийсь там холосту воно працює, скільки там, п'ять хвилин чи десять хвилин.
Набираємо ту кількість, стараємося набрати ту кількість води, яка буде видана на
Яка,
Так.
конкретну видачу ранішню, обідню і, чи вечірню.
якщо потрібно, зразу підкачують.
Е, вся вода, яка потім вже, скажімо, непридатна, вона зливається.
Зливається зразу все.
Ясно, що ми це зводимо до мінімуму ці втрати, але вони є передбачені технологічною схемою і, ну, по-іншому бути не може.
І за- заповнюється на ніч е, прісною водою. В- Вся, вся система.
Це прісною водою опріснюється система, щоб не окислювалося зсередини, там не, не
Да.
Щоб,
нищилося.
Да.
Ну, логічно, я
щоб активна нафтуся не роз'їдала саме обладнання.
Все скидується.
зрозумів. Тому то швидше подивимося. Знаєте, що ще важливо?
Ну, можна, можна зараз тоді піти подивитися.
Я спілкувався е, вчора з одним дуже багатим чоловіком Азербайджану.
У вас є, ч- у вас, є- вибачаюсь, у вас є час?
Є.
Ну, зараз ми.
Який е, шістдесят відсотків Баку, його фірма е, переробила, холдинг. І він казав тако: ми фотографували, як було, Як стало? Бо в людей дуже коротка пам'ять. Люди от зробили, все, значить, тут так має бути. А як було, як вони там перескакували там, через ці, от сніг впав, да, ми тут не справилися. Тимчасово, один раз ми не справилися, більше цього не буде. Але всі забули зразу дороги, ремонти, всі забули школи, садки, лікарні, як воно було ще рік назад. Тобто я розумію, що не, знаєте, що у нас була певна помилка тактична, що ми хотіли літом зробити більше робіт, а зараз купити техніку більше швидше, ну, швидше впав, ну як, не то, що швидше, впав великий дуже сніг. Просто настільки великий, що ну, не справилася техніка, поламалася, яка була. Вважали, що так, ну вже зараз ми купимо техніку, я думаю, що ми будемо взірцевим містом і зимою так само. Але це вже є, скажімо, сучасна європейська якість надання тих всіх вод, ніж там, скажімо, через два-три робочі носик, і то там через кнопка через раз не контачить, бо я так нараз там їздив, пробував це все.
Ну, будемо доопрацьовувати. Все, що тут треба робити, ще будемо робити.
Під контролем, цей, під напором можна попити води чи ні? Тепла. Тут тепло. Ну єдине, що ще таблички ці, що де.
Це буде все, звісно.
Ви нам скажіть, будь ласка, з якою метою взагалі тут відкрили бювет? То для того, щоб проводити реконструкцію верхнього, так?
Ну, мета е, цього від, відкриття і створення бювету в Кристалі. Ну, перше, це е, якість води буде краще, бо ближче ходить і так далі. Е, пов'язано це так, також із тим, що, на жаль, ми змушені були закрити санаторій Янтар і Рубін, і в нас зменшилось е, людей. Одна з причин, що е, бювет номер два трошки застарілий, треба нам там його обстежувати, е, конструкції несучі, е, і багато там навкруги нього багато роботи. Поки що ми вибрали цей варіант, е, я думаю, що він не гірший буде для людей. Саме головне, що мі- мінеральна вода е, буде зберігати свої властивості лікувальні. І я думаю, що людям буде просто на краще.